Розгортанню У К Х радіомереж часто передує планування та рекогностування. Метою цих дій є визначення умов та засобів для створення стійкої системи зв'язку, зокрема місць та висот встановлення ретрансляторів, можливих районів та дистанцій використання мобільних портативних засобів, тобто де в нас ще можлива буде робота по радіо і так далі. Можливість цієї роботи визначають по-різному. Хтось просто шукає на місцевості якісь високі точки, вежі, розташовує ретранслятор без будь-яких попередніх розрахунків і дивиться, чи, чи це спрацювало. Хтось запитує в сусідів чи попередників, які вже там встановлене таке обладнання мають чи мали. Інколи рахують за якимись спрощеними формулами, які не враховують купу факторів, типу, наприклад, рельєфу. І навпаки, дивляться рельєф, не враховують фактори потужності, довжини кабеля і так далі. Ну, рельєф, як правило, дивляться в кропиві. В принципі, це більш-менш робоча схема, на мою думку. Я теж часто розрахунки не проводжу, але коли впевнений, що в мене є запас міцності, так скажемо. Ну, коли рельєф складний, дистанції між точками великі, там на, вже на краю можливостей, я вже впевненості не маю, що буде зв'язок. Відповідно, дуже добре було б наперед знати, чого очікувати, чи обійдуся портативними радіостанціями, чи може одразу автомобілки вести розгортати, чи взагалі полізуть хлопці ставити там обладнання на стометрову вишку, втратять час, якого немає, а покриття не забезпечить. Або навпаки, можна було десь ретранслятор поставити на п'ятиметрову висоту над рівнем землі, бо рельєф це дозволяє зробити, і буде зв'язок, і не потрібно було зайвого ризику там і пошуків. От, для цих цілей я багато років використовую RadioMobile, досить потужний засіб, до цих пір підтримується автором. Дуже простий в використанні, але для нового сучасного користувача може бути місцями, місцями може мати трохи високий порог входження, і деякі речі можуть бути трохи дикими в ньому. Наприклад, от, оперування картами незвичне там і так далі. Одразу скажу, що готову до роботи програму закинув на Google Диск і додам до опису. Отже, встановлення. Знаходимо сторінку автора програми. Завантаження.
Тут бачимо, є покрокова інструкція. Одразу перейдемо до третього пункту, завантажуємо цей архів. Далі завантажуємо локалізацію четвертого пункту. Зауважте, є українська мова. Власне, це не просто локалізація, це шматок програми, необхідний, рівнозначний, необхідний для її роботи. Далі переходимо в восьмий пункт. Цей архів також завантажуємо. Ітого ми маємо три архіви. Переходжу в завантаження, розархівовую в одну папку, відповідно, створюю папку програми. Архіви нам більше не потрібні. Перш ніж повернутися до п'ятого кроку, поясню, якими даними оперує програма. Для розрахунку покриття необхідна карта висот і бажана карта покриття місцевості. В плані це буде на поверхні ліс, вода, забудова і так далі. Ну, хоча б усереднена. Також для нас потрібно, щоб результат відображався на якійсь топографічній основі, топографічній карті, щоб ми могли прив'язатись до місцевості. Отже, карта висот. Натискаємо «Файл», властивості карти. Бачимо джерело даних про висоти. Тут є декілька варіантів. Ну, по суті справи, S R T M безальтернативний. І, по-моєму, ці ж карти S R T M використовуються в Кропиві, наприклад. Раніше я завантажував S R T M е, мапи з сайту NASA напряму. Зараз їх там знайти не можу. Можливо, у вас вийде десь їх завантажити напряму, то дайте посилання. З перших джерел маю на увазі. Е, чому взагалі добре їх було б завантажити? Тому що ви будете незалежні від підключення до мережі інтернет, будете убезпечені на випадок, якщо ресурси стануть недоступні е, у автора програми. Ну і плюс великий виграш швидкості роботи, тому що завантаження там досить суттєве. Натискаємо опції, інтернет, S R T M. Тут бачимо три варіанти. Завантажувати з інтернету, якщо немає локальних даних, використовувати тільки локальні, або завантажити, якщо їх немає е, локально, та зберегти собі. По суті справи, це є кешуванням. Оцей пункт нам і потрібен. Заодно ставимо це ж саме в LandCover, це карти покриття, та O S M. Е, ось. У мене вже це все проставлено.
Так, обира-, отже, обрали саме цей варіант. Він нам дозволяє завантажити карти та використовувати їх офлайн. Ми повинні вказати шлях, де ці карти будуть зберігатися. От, якщо ви завантажите готову до роботи програму, то, будь ласка, оцей шлях ви маєте у себе виправити, тому що він автоматично він не виправиться. Значить, до речі, от, е, зараз його тут і немає. Створюємо папку, так як рекомендує автор програми. Геодата, хоча немає значення, де це буде. Ось, повернемося до сайту. От те, що він нам пропонує створити. По суті справи, нам потрібно тільки буде S R T M, LandCover та O S M. Так, зрозуміло. Вибираємо шлях. Те ж саме для LandCover, те ж саме для O S M. Далі. Тут потрібно вказати сервер з ресурсами S R T M. Вони у автора забиті хардкодом, і тут не завжди було щось робоче. Тут можна вказати свою адресу, але якщо вже так вказувати, до цього, якщо дійде, то простіше просто завантажити вручну і покласти їх туди в папку. S R T M map є два варіанти: це з одною та з трьома кутовими секундами. Мапи, відповідно, з одною кутовою секундою мають більшу роздільну здатність, важать більше. Ну, якщо ви працюєте з U H F, то точно бажано мати S R T M один, а не S R T M три. Е, значить, вибираємо от S R T M один, вибрано. Е, бажано перевірити, чи сайт робочий. Що для цього потрібно зробити? Вибираємо інше. Ось, тепер можна це, це посилання скопіювати. Е, повертаю назад. Так, пробую перейти за цією адресою. От, чудово, є ресурси. В принципі, їх то можна було е, завантажити масово вручну, закинути в папку. От, вийти з цієї ситуації таким чином. Значить, тепер, по суті справи, воно нам буде підвантажувати S R T M з інтернету і зберігати локально. От. Але нам бажано би було завантажити все і одразу, і до цього більше не повертатися. Значить, з LandCover потрібно зробити так само. Перевіряємо, чи робоче це посилання.
Так, добре, це працює. Переходимо в властивості карти. Вибираємо координати, які нам потрібні. Наприклад, координати конкретного, конкретного центру конкретної області і вказуємо розмір по вертикалі, дивимося, який йде розмір по горизонталі. Оце залежить від того, який розмір зображення ви тут вказали. Зрозуміло. Чим більше буде вибрана область, тим довшим буде завантаження. Якщо натиснути ОК, мапи будуть пробувати завантажитись та зберігатися у нас локально. І наступного разу вже будуть використовуватись локальні ресурси. Є більш візуально зручний спосіб. Значить, закриваємо це. Натискаємо на піктограму карти світу. Лівою кнопкою затискаємо, вибираємо Україну. Правою кнопкою Zoom. Далі натискаємо кнопку Об'єднати зображення, або ж редагувати, об'єднати зображення, або ж всім. До цього меню я повернусь пізніше, поки просто натискаємо Draw. Обираємо Radio Button «Зберігати в поточній картинці». Так, ще раз. Окей. Далі, наприклад, нам потрібно закешувати область якусь конкретну. Вибираємо ще раз. Давайте це буде Чернігівська. Правою кнопкою Zoom. Можна ще раз перегенерувати зображення, щоб побачити, що вибрано все нормально. Ось. Або ж вибрати ще більш конкретно. Курсор десь посередині. Далі натискаємо властивості карти. Вибираємо використовувати як координати позицію курсора. Вказуємо висоту. Тепер увага, не вказав ще один важливий момент. Ось тут, де дані про висоти, також вибираємо нашу папку з S R T M. Натискаємо кнопку Extract.
Зауважте, що для мапи висот немає поняття зуму, ви їх завантажуєте одразу в одній з двох роздільних здатностей, в нашому випадку максимальні одна кутова секунда. Відповідно, чим більша область, тим довше буде завантаження. Те саме стосується карт покриття поверхні. Тепер залишається тільки чекати, поки ця область буде завантажена. Але я вже завантажив там всю е, карту висот України. Так, бачимо, що є мапа висот та покриття. З O S M буде чуть більше рухів, тому що тут є зум. Так, повертаюсь до нашої області. Значить, для того, щоб закешувати O S M, натискаємо от кнопку «Об'єднати зображення» і зум виставляємо вручну. З мінімального і пішли далі. Другий, третій і так далі. Я пропущу, в мене це все вже є завантажене. Скажу так, що коли зум буде великий, то завантажуватись він буде значно довше і може зайняти це завантаження і декілька днів. Але на відміну від, наприклад, кропиви, тут не потрібно буде вам зум там вісімнадцять, скоріше потолок це буде дванадцять-тринадцять. Чому? Тому що ви не будете розраховувати покриття радіомереж там до будинку, до двора, скоріше це будуть розрахунки до розмірів типу населеного пункту або ділянки населеного пункту. Тому, в принципі, самі вирішуйте, чи завантажувати вам O S M-карти наперед, або залишити локальне кешування і підтягувати їх з інтернету поступово. До дванадцятого зуму я їх підвантажив. В певній області до тринадцятого. Ось я натискаю Draw. Ви бачите, що прогрес іде вже набагато повільніше. Зупинимо це, натиснемо «Об'єднати зображення». Ось воно нам пропонує оптимальний зум. Давайте перейдемо в папку з ресурсами і подивимось. Ось у нас є частково S R T M, LandCover, карта покриття, O S M збережено в растровому вигляді. Після закінчення завантаження ми можемо переходити до створення радіомережі та вибору мапи необхідної місцевості.